Отдельно подрізаю салко. О, от так воно робиться, подрізається сало.
Пускай.
Так, а зараз ми ріжемо лопатку. Лопатка ріжеться так, а потім знизу отак. І дається. А зараз переходимо до заднього. Ти за ребра возьми, подержи. За ребра. А тут до заднього стегна. Тут теж дивимося лонне сращення. Бачиш. Бачиш. Ну. Натискаєш. Не це. Не можу. Бери, Володя, стегно.
Беру.
Взяв?
На.
О, яке стегно.
Ага. Мам, іди сюди.
Потім ми його обріжемо. Так. Зараз, де там? Зараз ти, Таня, подержиш тут. Будемо вирізати. Зайди на цю сторону. От там ти держи шийку. І філейку. Так, биточки. То ти, Володя, заходь сюди.
Добре. Заберу. Буде яка бастурма. Ну.
О, шийка. О. О. О, поверни оці м'ясом, гляньте, яке м'ясо.
Може, скільки? 5 кілограм бастурми буде.
Та там більше може. А може ні.